Можливо, я щось не розумію, але в інтернеті шириться інформація від мера міста Садового, що в цьому році запрацює декілька аеропортів. І для мене взагалі це незрозуміла історія. По-перше, вночі постійно летять там сотні дронів, вдень летять ракети, постійні взльоти цього Міг-31 з повітряними тривогами. І як будуть працювати ці аеропорти? Ну, це затримки рейсів там по півдня, чи ну як взагалі це буде працювати? І по-друге, ну, якщо відкриють аеропорт во Львові, який сенс від цього аеропорту? Ну, якщо можна спокійно там на потязі переїхати там в Польщу, наприклад, через кордон, і оттуда спокійно полетіти, куди вам потрібно. Навіщо ризикувати, сидіти в аеропорту, чи куди ці люди будуть, якщо почнеться повітряна тривога, там що, є сховище там на 1000 людей. Ну, от взагалі непонятна історія. Або, можливо, я щось не знаю, можливо, вже, ну, там війна закінчилась і вже у нас там на вулиці спокійно. Ну, от з цими аеропортами, і от постійно їх вкидають, вкидають цю інформацію. Або щось там хтось знає і готується вже до завершення, або я не розумію, що просто виділить кошти на там відкриття цих аеропортів, а потім вони будуть просто простаювати, тому що, ну, лично я б зараз не поїхав в аеропорт і не сів би в Україні ні в який літак. Ну просто, ну, я не знаю, хто буде на них літати і скільки будуть коштувати ці квитки. Ну, поділіться інформацією, можливо, ви хтось більше знаєте про цю ситуацію. Ну, я взагалі не розумію, як це працює і навіщо це роблять.